Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на червень дві тисячі шістнадцятого року. четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року Українське товариство глухих відзначає вісімдесят третю річницю із дня створення. До цієї знаменної дати у Музеї історії УТОГ підготовлено нову експозицію «У світі цікавих фактів про глухих». У бібліотеці можна переглянути книжкову виставку «Нас об'єднав УТОГ». четверте червня, субота. Запрошуємо вас на загальноміський захід «Ми одна сім'я» з нагоди вісімдесят третьої річниці з дня створення УТОГ. У програмі святкові вітання від керівників товариства, концертна програма акторів театру «Райдуга» та колективу художньої самодіяльності культурного центру УТОГ, вернісаж нечуючих художників, розважально-ігрова програма, вікторина для знавців історії УТОГ, презентація школи української жестової мови, зустрічі з нечуючими поетами, виставка продаж продукції відеоредакції культурного центру УТОГ та багато інших цікавих заходів. Чекаємо вас четвертого червня о дванадцятій годині на літньому майданчику навчально-відновлювального центру УТОГ у Пущі Водиці. восьме червня, середа. З п'ятнадцятої години індивідуальні консультації нечуючих проводять спеціалісти Київської організації УТОГ. О шістнадцятій годині інформаційний огляд «Неймовірно, але факт» проведе Клавдія Полтавська. О сімнадцятій годині про сучасні новини на сайтах інтернету розкаже Ростислав Черновський у клубі «Інтернет-інформ». десяте червня, п'ятниця. О шістнадцятій годині корисні поради щодо гарного літнього відпочинку дасть Тетяна Корнієнко у школі молодого лідера. О сімнадцятій годині цікаву інформацію про життя столиці України, міста Києва, що в останні вихідні травня святкував тисяча п'ятсот тридцятичотириріччя, розповість Тетяна Лапієва. п'ятнадцяте червня, середа. О шістнадцятій годині до Всесвітнього дня охорони довкілля бесіду «Екологічна безпека планети» проведе Дар'я Березова.
О сімнадцятій годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Левицького із нечуючими. сімнадцяте червня, п'ятниця. О шістнадцятій годині Володимир Скурчинський запрошує на бесіду «Зелені свята Трійця» у клубі «Українська народна культура». О сімнадцятій годині лекцію «Україна. Європейський Союз. Реалії та перспективи» прочитає Микола Рибальченко у клубі «Політика і життя». Щосуботи о сімнадцятій годині запрошуємо всіх, хто цікавиться комп'ютерними інтернет-технологіями, на зібрання клубу ай ті-Суботник. Щоденно о вісімнадцятій годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин із сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок. Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії А, А один, Б та Б один. Ваші рідні, друзі чи знайомі хочуть навчитись розмовляти жестами? Продовжується набір у школу жестової мови. Подробиці за телефоном нуль п'ятдесят триста тридцять чотири вісімдесят п'ять дев'яносто чотири. А також більш детальну інформацію ви можете переглянути на нашому сайті.